І мертвим, і живим, і ненарожденним, усім землякам моїм, на Україні і не в Україні, посланіє моє. Тарас Григорович Шевченко. Уривок. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуття сех велелюдне, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає. Оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, чого немає. І на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.